Доброго дня! Мене звуть Наталія Косякова, я випускниця Інституту журналістики Університету імені Тараса Шевченка, напрямку магістратури «Правова журналістика». Мені здається, що це було буквально вчора, а вже сьогодні я працюю ось на, честь, на цьому чеському телеканалі, який називається Českátelevize. Це найбільший суспільний мовник Чеської Республіки. І я можу сказати, що навчання на магістратурі насправді мені допомогло у моїй кар'єрі, тому що з нами працювали просто неймовірні викладачі. Це Людмила Панкратова, Олександр Волошин, нашим куратором була Катерина Горська. Всі вони, по-перше, як люди були неймовірно приємні і підтримували нас. А по-друге, звичайно ж, це були дуже сильні фахівці своєї справи. Ми розбирали на парах якісь практичні випадки, оскільки ці викладачі є практиками, вони ділилися з нами своїм досвідом. І можу сказати, що на старті моєї роботи, навіть тут, на чеському телеканалі, мені це дійсно допомогло. Коли я приходила на співбесіду, я сказала директору каналу, що закінчувала інститут журналістики в Києві, і він сказав: «О, я знаю цей інститут. Може, якби я там не вчилася, то мене б сюди не взяли, хто знає». Тому я дуже вдячна університету, вдячна викладачам за знання, за підтримку, за навички, за потужний старт, який вони нам дали. І я бажаю, щоб напрямок правова журналістика випустив ще багато-багато десятків, сотень задоволених студентів, які потім будуть стояти на інформаційному фронті України, чи то пак в Україні, чи за кордоном, як, наприклад, я, адже всі разом робимо одну справу. Дякую. Слава Україні!